Ти знаєш цю людину? Це Сергій Жадан, сучасний український поет. Його твори перекладено різними мовами, зокрема англійською, шведською, угорською, хорватською, литовською, німецькою, італійською. Збірки Сергія Жадана нагороджено багатьма преміями. У його вірші «Єрусалим» є такі рядки: «Прощаймося з родиною на пару довгих літ. Як добре починається хрестовий похід. А хто і чому здійснював походи до Єрусалима? Сьогодні ми про це поговоримо, і не тільки про це. Щоб зрозуміти феномен хрестових походів, помандруймо вуличками середньовічної Європи. Починаючи з X століття, у Європі зростає кількість населення. Це призводить до збільшення потреб у території та їжі. Для поселень освоюються нові землі, вирубуються ліси. Проте ситуація тільки ускладнюється через епідемії та неврожайні роки в другій половині XI століття. А ще існував майорат – принцип, за яким найстарший син феодала отримував у спадок все, а молодші – нічого. Через це у Європі з'явилося багато безземельних знатних рицарів, які жили лише грабунками. Однак розвиток господарства призводив до розвитку торгівлі. Саме тоді зростає і могутність італійських міст-держав, які змогли конкурувати з мусульманами за вплив у Середземному морі. Тож ситуація виникла така. Європейське суспільство з одного боку потребувало миру для розвитку господарства, а з другого – мало багато озброєних людей, у яких не було на що жити. Що робити? Значний вплив тоді мала релігія. Люди вірили, що всі їхні нещастя – це покарання за гріхи, і дотримувалися ідеї суду Божого та життя після смерті. А тому стало популярним паломництво, подорожі вірян до святих місць. Найважливішим вважалося паломництво до гробу Господнього в Єрусалимі, місця поховання Ісуса Христа. Однак 1073 року турки-сельджуки захопили Єрусалим, вбивши значну частину християн міста. У боротьбі з ними візантійський імператор Алексій І Комнін гостро потребував допомоги, про яку він звернувся до Папи Римського. За допомогу у звільненні Малої Азії від турків-сельджуків імператор обіцяв, що візантійська християнська церква буде підпорядковуватися папі. Тож склалося так, що наприкінці XI століття у великій військовій кампанії до Малої Азії були зацікавлені чи не всі суспільні стани середньовічної Європи: католицька церква, королі та вища знать, дрібні рицарі, селяни, купецтво. Спробуй визначити, які причини переважали в кожного з них.
Католицька церква прагнула поширити свій вплив на схід та звільнити святу землю від турків-сельджуків, королі та вища знать заволодіти новими землями та отримати нових підданих. Дрібні рицарі сподівалися збагатитися та отримати земельні володіння. Селяни прагнули здобути особисту свободу та землю, а купецтво – збагатитися та встановити нові торгові зв'язки з багатим Сходом. 27 листопада 1905 року у французькому місті Клермон відбувся церковний собор. Папа Урбан ІІ проголосив про початок підготовки до походу проти невірних із метою звільнити гріб Господній та допомогти Візантії. Пообіцявши всім учасникам походу відпущення гріхів, папа сказав: «Нехай стануть воїнами Божими ті, хто були грабіжниками. Цього хоче Бог». Усіх об'єднала віра в спільну ідею. Хрестовий похід – це богоугодна справа, і його учасники після смерті потраплять до раю, незважаючи на всі їх вчинки. Така думка дуже небезпечна, адже звірства, які потім чинили хрестоносці, виправдовувалися ідеєю всепрощення гріхів. А поки вони нашивали на плащі хрести та готувалися до першого хрестового походу, який відбувся у 1096-1099 роках. Завдяки високому моральному духу та піднесенню вдалося зібрати багатотисячне військо, яке, однак, не було забезпечено продовольством, тож воїни вдавалися до грабунків. 1099 року хрестоносці захопили Єрусалим, влаштувавши страшні погроми та різанину всіх мусульман і юдеїв. Пригадаймо, усі злочини під час хрестових походів виправдовувалися головною ідеєю – всепрощенням гріхів їхнім учасникам. Зверни увагу, злочини проти людства завжди прикривалися високими ідеями. Тож мети першого хрестового походу було досягнено, гріб Господній звільнили. Та це була не єдина причина. Про це свідчить те, що на відвойованих землях хрестоносці утворили власні держави – графство Едеса, князівство Антіохія, графство Тріполі. Головним серед них вважалося Єрусалимське королівство. На завойованих хрестоносцями землях виникають духовно-рицарські ордени. Це військово-чернечі організації, які створювалися під час хрестових походів під керівництвом католицької церкви для боротьби з ворогами християнства. Було засновано такі ордени – госпітальєрів, іонітів, тамплієрів і тевтонців.
Орден госпітальєрів або іонітів існував у Єрусалимі. Згодом він вимушено перебрався до Родоса, а потім до Мальти. Мета ордену – допомога хворим та боротьба з ворогами християнства. До речі, з 2014 року в Україні також є госпітальєри – волонтерський медичний батальйон, що евакуює поранених із місця бою. Як ти вважаєш, чи є схожими українські та єрусалимські госпітальєри? Напиши в коментарях. Орден тамплієрів заснували французькі рицарі, які метою своєї організації вважали захист паломників та шляхів до Святої Землі. Хоча тамплієри давали обітницю бідності, орден був надзвичайно багатим. Йому боргував навіть французький король Філіп IV, через що орден було знищено. Детальніше ти можеш дізнатися про це з іншого нашого відео. Тамплієрів часто описують у літературі. У вже відомого тобі Сергія Жадана є навіть збірка «Тамплієри». У Палестині німецькі хрестоносці заснували Тевтонський орден, що переважно діяв на території Європи. Детальніше про нього ми поговоримо в наступному відео. Перший хрестовий похід був вдалим. Однак у XII столітті мусульмани оголосили джихад – священну війну проти невірних. На допомогу державам хрестоносців було організовано другий хрестовий похід, що тривав від 1147 до 1149 року. Очолили його німецький імператор Конрад III та французький король Людовік VII. Цей похід завершився невдачею. Облога Дамаска в 1148 році була безуспішною. Війська хрестоносців повернулися в Європу ні з чим. 1187 року єгипетський султан Саладін захопив Єрусалим. У Європі організовують третій хрестовий похід. Його очолили німецький імператор Фрідріх І Барбароса, французький король Філіп II Август та англійський король Річард І Левове Серце. Німецький імператор потонув у річці ще на початку походу, а французький та англійські королі тільки чинили один одному перешкоди. Як ти думаєш, чим завершився цей похід? Внутрішні суперечки призвели до чергової поразки хрестоносців. Адже після успішного взяття міста Акра королі остаточно посварилися, через що французи повернулися до Європи. 1192 року Річард І Левове Серце змушений був підписати угоду із Саладіном, за якою султан гарантував християнам доступ до святих місць.
Четвертий хрестовий похід 1204 року показав, що головною причиною руху було бажання збагатитися. Тоді на прохання дожа Венеції хрестоносці здійснили похід до Константинополя, центру східного християнства, захопили та пограбували його, вбивши тисячі християн. І хоча відбулися ще 4 хрестові походи, усі вони закінчилися поразками, а держави хрестоносців без підтримки не могли існувати довго. 1291 року було завойовано останню фортецю хрестоносців – Акру. Доба хрестових походів завершилася. Це цікаво. А чи знаєш ти, що були й дитячі хрестові походи? 1212 року тисячі беззбройних дітей з Франції та Німеччини рушили до Єрусалима. Була думка, що тільки невинні діти здатні повернути святу землю. Однак цього не сталося. Частина з них загинула в дорозі, а частину було захоплено та продано в рабство. Наслідки хрестових походів важко переоцінити. Значні людські втрати. Зруйновано Константинополь, центр східного християнства. Знищено безліч культурних пам'яток Малої Азії. Християнські та мусульманські світи вперше зіткнулися в таких масштабах, що сприяло обміну знаннями, звичаями, культурою, а це призвело до зміцнення торгових шляхів між Заходом і Сходом. Крім того, завдяки хрестовим походам європейці почали мити руки перед їжею та відвідувати лазні, з'явилися скляні дзеркала. А ще європейці навчилися виробляти цукор, шовк тощо. Запам'ятай, хрестові походи відбувалися від 1096 до 1291 року. Головні причини – прагнення церкви розширити сферу впливу, прагнення отримати нові землі та збагатитися, звільнити гріб Господній від мусульман. Перший хрестовий похід тривав протягом 1096-1099 років. Внаслідок нього було звільнено Єрусалим від мусульман, виникли перші держави хрестоносців. На звільнених територіях було утворено духовно-рицарські ордени госпітальєрів, тамплієрів, тевтонців. Наслідки хрестових походів. Значні людські втрати. 1204 року було зруйновано Константинополь, центр східного християнства. Знищено безліч культурних пам'яток Малої Азії, зміцнення торгових шляхів та культурний обмін між Заходом і Сходом. Минуле повне таємниць. Досліджуй їх разом із нами. Став уподобайку та підписуйся на канал.